У нас бочечка є на тонну. Внизу кран. Вона в самій вищій точці ділянки. Перепад десь метр хороший є. От. Що зараз роблю? Маю ще таку от лівньовочку, якщо видно. І зараз будемо готувати її для наповнення води. Так. Отак зробив я. У мене такий там кусочок труби переставив, чуть-чуть підв'язав, щоб воно трималося, не випало. Тут підв'язано до бочки і в бочку направляється трубка. Теж закріпив, щоб вітром його не хилило нікуди. І будемо чекати дощику, щоб воно у нас наповнилося. І далі полив. Є шланг, кран. Будемо поливати. Виноград, помідори, огірки, все, що буде потрібно. Ось така. Так, кернички водички небагато, буде додатковий об'єм запас водички мені. Якщо не буде дощиків, будемо поливати. Така є бочечка на тонну. І тут така є бочка. Зробив металеву підставку під неї. Ось так само зробив. І наповнення водичкою. Запас води, дякую.